Влучний постріл за будь-яких умов – одна з основних навичок, яку набувають мобілізовані у навчальних підрозділах на курсі бойової підготовки. Як відбуваються навчальні стрільби, як діяти під час повітряної тривоги та як змінюються новобранці, які вперше взяли в руки автомат. Дивіться в репортажі, підготовленому за матеріалами командування сухопутних військ.
Ми приїхали у місце, де тренуються мобілізовані військовослужбовці. Зараз у них по плану стрільба.
Навчання триває в умовах, максимально наближених до бойових.
Це які вже по кількості ваші стрільби?
Четверте. Перший раз трошки менше влучив, але ж з другого разу набагато краще все виходило.
Вишкіл раптово перериває сигнал повітряної тривоги.
Як тільки ми приїхали на точку, так одразу вімкнулася тривога. Ще невідомо, яка загроза, але от зараз ми всі спускаємося в укриття. Чуєте, не чутно жодних стрільб, тому що над нами летить зараз розвідувальний безпілотник. Всіх змусили зайти в укриття, тому що це такі от правила безпеки.
Черговий поповіщив всіх, що загроза ударних БПЛА. І негайно стрільба припиняється, зброя ставиться на запобіжник, і люди вбивають в укриття разом з інструкторами.
Безпека тут передовсім. У навчальному центрі є мережа укриттів.
Дерево – це зробили маленьке укриття, чисто для того, щоб швидко могли особовий склад <clears throat> перемістити в укриття, а бетонні укриття там ще можна проводити заняття.
Доки чекаємо на відбій, знайомимося з Катериною. Дівчина теж готується боронити батьківщину.
І що для тебе найскладніше?
Все по-своєму складно, все по-своєму легко. Просто треба вміти гарно адаптовуватись до нових умов, розуміти, чому ти тут, навіщо ти тут. І
пріоритети дуже сильно помінялись. І, якщо чесно, особисто у мене, не знаю, як у інших, якось спокійніше на душі стало. Я зрозуміла, що нарешті я там, де має бути, чесно перед собою, і мені від цього стало легше.
Розкажи, як взагалі відбувається вогнева підготовка на БЗВП, в принципі, от від початку їхні перші стрільби і останні.
Ну, спочатку на ознайомчому курсі вони отримують зброю, учать ТТХ, і інструктора показують, як її розбирати, збирати, як її правильно чистити, як називаються всі деталі зброї. Потім вже на третю неділю підготовки в них починаються стрільби. Спочатку вони стріляють на влучність, потім на кучність і так все по порядку. Думаю, їм є що розказати курсантам, чого їх вчити.
Усі інструктори з бойовим досвідом, а тому теорію тут завжди підкріплює практика.
То я вважаю, що інструктора повинні... Не так все гарно, як там книжка пише, а коли інструктор поїхав, виконав бойове завдання, він розуміє, що йому потрібно взяти з собою на позицію, що робити, щоб не допускати ніяких помилок.
Я теж так само мобілізований був і Мене так само, типу, як ТЦК впіймало, я там приїхав сюди, у мене нульовий день, ну, я нічого не розумів взагалі, я не знав, як зброю правильно держати. Мене інструктора почали поставляти на правильний путь, почали розказувати, як автомат, там, що складається, як розбирається, що до чого. І воно по накатаній, по накатаній, і так і пішло. І на піхоті був, і я штурмував посадки, і все, коротше, діло.
Як бачите, підготовка у сухопутних військах відбувається за будь-яких умов. А все тому, що мобілізований перед тим, як потрапити на лінію зіткнення, обов'язково має мати навчальну базу.
Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, Олег Грицун. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.